Заходимо ще в одну кімнатку. Двері. Далеко. Єнотик. Зараз зоозахисники мені. Який шкаф. Ох ти що, ти що. Зброя. Зброя того часу, бачите. Які були колись картини. Олені рога. Світильничок з рогів зроблений. Гостре лезо, бачите. Це, мабуть, були намальовані всі герби. Фазанчик. Даже Wi-Fi є, бачите? Не то що. Дивіться, який клас. Зараз підемо ще в одну кімнатку. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, на моєму каналі є повне відео за цей замок. Правда, воно займає 23 хвилини. Але, будь ласка, можете подивитися. Дуже цікаво. Воно вартує тих 9 євро. Гарно проведений час в неділю. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дуже всім дякую.